Не можна це.
Вау, що це таке в тебе, Дем'ян?
А, це...
Класно. А Соломія відкриває подарки.
Ем... Свою.
Mama, prøv at åbne. Og så mamma åbne du.
Так, я чувствую, я чувствую, я, я чувствую, це якась там м'яка штука.
Обне то, а обне друге діло.
Nej, ikke åbne den.
Ти не хочеш, більше подарків тобі немає.
Я... Це якась там м'яка штука.
Åbne, mama.
Почекай, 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 дивись, Соломія, що там обне.
Що це таке?
Не знаю я, Соломійка. А дайте мені якісь ножниці.
Der
А, круто.
det der det bukser.
Це це не бокс, це...
Дай мені ножниці.
Der der Prøv at se, der prøv at se.
О, круто.
Mama, jeg åbner.
Вау. Що це, кофта чи штани?
Der.
Що це?
Це, це кофта.
А.
Дем'ян, може ти...
Вау.
Åbne, mama, prøv at åbne.
Почекай, ми чекаємо, тато нам сакс-сакс принесе. Йому більше нічого не треба.
Може, мусор тут
Будь здоров.
Мусор. Це машина.
Та що це воно так не відкривається?
Що там багато.
Дем'ян, не ти там грайся, Соломія, йди відкривай далі.
Окей. А Дем'ян, ти не хочеш мої подарунки відкривати?
На.
Дем'ян, від одного.
Тато, йди з ним відкривай.
Одному.
Nej.
Не хочеш.
Ти з ним відкривай.
Åbne.
Дивися, тато єльпа тобі.
Åbne.
Я чуть-чуть погано це зробила, але це для вас. Тобі і та.
Ва, тато, диви.
Ej, der er se. Jeg åbner.
Дивися, що тут у нас.
Тобі і це я вам дала.
Der er big hatte. Der er prøv at åbne.
Так.
Ma.
Ой, я не подарки такі.
А я теж.
Ой, Соломія, він там ще щось купив.
En mere, der er der en mere.
Подожди, хай відкриє.
Вона така довга.
Що це таке? Вау!
Це свічка. Я зроб... Я зробила.
Це свічка чашечка.
Дем'ян, а а
Вау! Красиво, красиво.
О. О, Трактор. Ой. Ти трактора получив.
Wow.
Так, вже я хочу мою подарунок відкрити. Але я не хочу чекати. Ну, що там? О, Дем'ян, ти теж маєш.
Він теж хоче мамі подарити.
Я думаю, це якась та ігрушка. Тому що мегенький ще раз.
Угу.
Я вашу маму знайшла. Ой, я вашу маму знайшла.
<laughs> Покажи.
Я ва... Я... Я...
Така вона чи не така?
Та така! Я вашу маму знайшла.
Покажи, покажи, що це таке ти хотіла.
Таку я маму получила для всіх цих.
Mama,
Ой, таких в неї багато маленьких.
Mama. Mama,
Я це маму.
Ой, подожди, подожди. На, тримай.
Угу.
Mama,
Це, це Соломія.
Почекай. Це Соломія Кейва.
Це Соломія.
А в тебе отам, дивися, ще є.
На. На, на, це твій гелік.
Він хоче. А, він хоче. Ну давай, ти відкриєш Дем'янова, він відкриє твоє.
На.
Най.
На.
Ну, він твоє відкриває, бо йому червоні подарки нравляться.
А це мій?
Це твій. Ну там не видно сразу, він просто відкриє упаковочку і все.
М,
Ну.
Що там ще?
Там нічого вийти.
А це що це таке?
Це мені.
А.
Якесь та тяжоле щось.
Дем'ян, покажи, що ти відкриваєш. Покажи. Вау, який дей... Гейва.
Ну, це мій подарунок.
Угу.
Боже.
Так, поки він відкриє, щоб я могла все.
Дем'ян, покажи.
Дем'ян, а є?
Це Соломії, дай. Бачиш, яке?
А, а, Дем'ян, а секс?
Желається за подарки начнете.
Ні.
<laughs>
Ну, це мій подарунок.
Ой, Дем'ян, перестань.
Так не гарно.
Це Соломія.
Це Соломійки.
Вон Дем'ян пише.
Йому нравляться червоні подарки.
Наступний рік йому треба червоні. У червону.
Угу.
Ні, це не треба. Фін, на, відкривай. На, Диня.
Дай, мама, дай Соломію.
На.
Åbne Salome.
Нарешті.
Åbne Salome.
Дивися, там ще є ти- Дем'яну подарок.
Ну, окей.
Nej, nej.
Я
Ну, щось не хоче він відкрити.
Це тому що дав звука.
Да? М.
Der er det traktor.
Wow.
Der er det krammeskin.
Граммовски.
Ura. Wow.
От таке реч я хотіла чи ні?
Nej.
Почекай, Дем'ян, почекай.
Демін.
Почекай, не, ка- не кажи оце слово, бо його це дразнить сам більше.
А, окей, окей.
Ura.
Я не поможу.
Та почекай, хоч покажи. Іди сюди, покажи. Непонятно що. Іди сюди. <laughs> Соломія.
Wow. Se.
Іди сюди.
Так, сьогодні я сто відсотків умру, тому що всі ці подарунки я геть хотіла.
Ужас. А ну дай подивитися, хоч що це воно таке.
Я тебе спасу. Я тебе спасу, чекай.
Det det det
Не геть.
Mama,
Ух ти, який подарунок.
Mama, vi skal åbne.
Да? Покажи, Соломка, дай я покажу. То баба діди будуть дивитися, і їм треба знати, що ти отримала. Дай сюди. О, птічка.
Wow.
А ну встань вона.
Wow.
А вона там якось прицеплена чи приклеєна?
Я, я її чу- е, я її чуть-чуть зламала.
Wow. Se, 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 Mama, se.
Ой. Що це таке?
Птічка! Птічка упала від голови.
Це така і игрушка.
Це не игрушка, це, це декорацион для комнаты.
Декорацион для комнаты.
Це декорацион, декорацион.
Mama, det skal ind, Mama, den.
М. Ну нічого.
Mama, den, den.
Якщо ви думаєте, це, це странно, я вже дивлюсь.
Mama, det den. Mama, det den her.
Денге, молодець.
Mind your own business. Треба якось так приклеїти цю птічку.
Så mere er det din så.
Тато.
Це мій?
Хай.
<laughs>
Це мій? Ні, це не мій. Це мій?
Це твій.
Ти що?
А ну дай подивлюся, Дем'ян. А, це ти. Дем'янко подарив нам подарок і сам його хоче відкрити.
А де що це?
Не знаю, це Дем'янковий подарок.
А це?
Чухать голову. Ну, це ж масажер просто. Я дивлюся відео всякі там котик або так показують на голову, і вони такі кайфують.
Ти ж масаж.
То це прикольно. Дем'ян, покажи, що ти маєш. А, якісь брілочки. А що тут написано? Дем'ян, і щось він тут малював. А тут ще. А, тут щось теж він малював. Ну, непонятно що. Але Дем'янові брелочки. Все, не віддасиш?
Mama, Astenlis.
А.
Mama,
Не зараз, не зараз.
Mama, Astenlis.
А.
Astenlis open. Astenlis open. Mama, Astenlis open. Mama, Astenlis open.
Не зараз, я зараз не хочу. Я зараз хочу кафе пити.
Mama, open.
Да.
Mama, open.
Не зараз, я не хочу зараз. Я зараз хочу ваші гейви дивитися.
Papa.
Ну, прикольно. Угу.
Не понимаю. Такий масаж получила. Бо я не люблю масаж.
Ну, Дем'ян, ти не хочеш ще одного подарка відкривати, да?
А я, я хочу.
Ну, відкрий його подарок, він твій відкрив.
Тому що він уже мій відкривав.
Да. Ого, яка машина, наверно.
Це мій, тому що це мій.
Ну, не дразни його, не дразни. Що, щас і поб'ються. Покажи.
Така машина.
Амбуланція.
Да, амбуланс, я забула, як це говорити. І тут кнопки наверху є.
Амбуланція, Дем'ян.
Це
А ну скажи, Дем'ян, Дем'ян, скажи, амбуланція. Дем'ян, що це таке?
Ambulanten,
Обул... Амбуланція? Молодець.
den Ambulanten,
Да, це для Дем'яна такий подарок.
den Knapp.
Да? Кнап, а ну нажимай на кнап.
Клас. Ну, щось такий звук, як, як якийсь.
Мама.
Круто, Дем'янка. Ну, тато поки нам збирає Дем'янову якусь вежу.
Баба, папа,
Ну все, всі довольні, всі щасливі.
Да.
Ура!
М.